Тату, мамо, зачиняйте крамницю, ідіть в кімнату. Химко! Химко!
Га!
Не гавкай.
А я не гавкаю, а гакаю.
Мовчи!
Мовчу.
Мовчи!
Мовчу.
Мовчи, дурна! Химко, дурна! Закінчуй швидше приборку, будеш мене переодягати.
Зараз.
Донь
Доню, чого це ви нас кликали?
кликали.
Ось. Мамо, знімайте цю міщанську хустку, одягайте цього чепчика, а ви, тату, цього галстука.
Та куди ж воно нам?
Куди?
Така зараз мода.
Та і мати моя, і бабка таку носили.
Ой, що ви зі мною робите? Говорити, як люди, не вмієте, ходити не вмієте, у хаті кругом простота.
Простота не гріх.
Не гріх.
Так нащо було мене по-благородному вчити?
Так ми ж хотіли.
Та помовчіть!
Вітя.
Сьогодні у мене буде благородний кавалер. Може, буде сватати.
Хто?
Голохвастов.
Целюрник за канал.
Не цирюльник, а парикмахер. Образований, вчений, багатий дуже.
А чи багатий?
Дочка краще знають.
Так от глядіть, щоб усе було гаразд.
Хімко!
Хімко!
Біжи по горілку.
Горілка? Ви б ще цибулі з квасом поставили.
Та то з чого, доню?
Шампанського.
Так воно ж дороге.
Жалієте для дочки п'ять карбованців.
Та, та ні, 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 старий.
Хімко!
Хімко!
Біжи до Кондуревича. Пенсіон.
А ви сидіть у себе в кімнаті, поки я вас не покличу. А то ляпнете щось таке мужицьке при кавалері. І дивіться, щоб ваша тітка Хавка не притютюрилась.
Фу! Добрий день вам у хату. Ой, бігала ж, як хорт за зайцем, поки не розпродала всіх яблучок. Дай, думаю, зайду до Сірків та вип'ю чарку другу горілки. А вам кішечку подарую, а Сірка яблучками почастую.
Який я Сірко? У мене собака був Сірко, так я його прогнав з двору, бо так погано дражнили. Я не Сірко, а Сірко.
А про мене хоч і рябков.
Випий, сестра, чарку, бо ми до вечерні відряджаємось.
Еге, ми так поспішаємо.
Та поспієте ще, будьмо.
Так і знала. Що це ви до нас?
У гості? Ага. Сама бачиш, небого.
У нас сьогодні неприйомний день.
А в мене якраз дуже приємний. Усі яблучка спродала. Випийте до мене, Прокопе Свиридовичу.
Воно, конечно.
Господи, і він частувати.
Е, та вам тут не вільно й випити.
Тату, поставте.
Тут не шинок.
Ось що, Прісько, піди на кухню та постав тітці самовара.
Не диждете. Як ви смієте? Як ви... Мамо, та...
Щоб моя дочка після пенсіона та по самовар.
Пенсіона, пенсіона. Побула десь три дні за попихача та й прийдеться, а ви потурайте.
Не,
Потурайте більше вашій Прісці.
Не смійте мене називати Пріською. Муштруйте свою Галю.
Якби моя Галька так вередувала, е, ти добре натерла потилицю.
Ото й вчіть свою Гальку, а мене вже вчила.
Вчено та мало. Доведеться переучувати.
не вашого сестру це розуму діло.
Не вашого.
Носитеся з нею, як з бандурою.
Та попросіть їй тату на виставці, улізла.
Ми, Секлето Пилипівно, щось інше, а ви щось інше.
Що інше? Хіба я не знаю, які пани були сірки? Ваш тато шкіри мняв і з того хліб їв. А я яблучка продаю, з того хліб їм і нікого не боюсь, навіть вашої великорозумної Пріськи.
Не злякались і ми вас, бо руки короткі.
Ай, до такого носа, як у тебе, я й короткі не дістану.
Який же в неї ніс?
Як у чаплі.
Так мого чоловіка був ніс, як, як, о, як копиця розвернута.
А ти мого чоловіка не чіпай! На ньому верхи ніхто не їздив. Він не був таким хамлом, як твій.
Яке я хамло?
Женіть її звідси!
Пронечко,
Кого? Мене Секлету Лимериху гнати?
Та перекуп!
Жаба! Уф ви, недопан, чортові! Панське сміх! Уф! Перевертні дурноголові! Я вам полатаю ваші...
Секлето!
Всім полатаю!
Геть з хати!
Ти, хватка, на тітку будеш гримати! Ух ви! Водить вас оця дурепа, як цуциків на орчику, а ви й губи розвісили! Фу!
Вон, буржуа невита!
На! На!
Ось який ваш рід.
та й вам би не годилося, адже ж тітка.
Сестра матері.
Ну ти цілуйте з нею.
Я зустріла тітку Секлиту, так вона просила переказати вам, Проню Прокоповну, що ви падлюка.
Дурна! Дурна!
А ще під брамою стоїть якийсь панич. Вас питає.
Він.